Icefall Pro – це нова бездротова механіка сімдесят п'ять від українського бренду Hator. Я тиждень покористувався цією клавіатурою і готовий про неї детально розповісти. Мене звати Роман, ви на каналі ка те ес. Поїхали!
У коробці, окрім клавіатури, буде пулер для кейкапів і свічів, кабель U S B A на U S B Type-C, U S B A донгл, перехідник для донгла U S B A на Type-C та фірмові стікери.
Якщо раптом хтось не знав, формат клавіатури сімдесят п'ять відсотків передбачає те, що всі основні клавіші, включно із функціональними, тут залишили, проте відсутній блок із цифрами, що називається Numpad.
Корпус та кейкапи виготовлено із чорного пластику. Інші колірні варіанти клавіатури наразі відсутні. На нижній кришці силіконові ніжки та висувні ніжки із двома варіантами висоти. Різні шари звукопоглинальних матеріалів у корпусі, демпферні прокладки та додаткові ущільнення роблять процес друку приємно тихим, без втрати тактильних відчуттів, а преміальні стабілізатори з пом-полімеру змащені вручну і забезпечують чіткість і стабільність натискання.
Класично великі клавіші, такі як пробіл, Enter і Backspace, звучать трохи голосніше за інші. Давайте проведемо короткий тест.
Унікальною особливістю клавіатури є вбудований кольоровий екран, який відображає корисну інформацію та основні параметри, як от режим підключення, заряд батареї, активні профілі та налаштування.
Окрім того, на цей екран можна завантажити власне зображення чи анімацію за допомогою фірмового застосунку hator Icefall. Краще і швидше робити це із дротовим підключенням. Про те, що було неочікувано і приємно, застосунок розпізнає клавіатуру навіть при підключенні по свистку, а у цьому ціновому сегменті це зустрічається досить рідко.
У застосунку зазначено, що клавіатура підтримує анімації у форматі GIF тривалістю до ста шістдесяти кадрів, і ви зможете одразу видалити зайві. Окрім основної анімації, можна налаштувати анімацію старту. Наприклад, я встановив логотип ка те ес. На жаль, клавіатура не запам'ятовує останній режим роботи дисплея, і при кожному увімкненні вмикається основний інформаційний екран, а не зображення чи анімаційна заставка.
В інструкції зазначено, що клавіатура підтримує зображення та анімації розміром сто двадцять вісім на сто двадцять вісім пікселів, хоча мені вдавалося завантажити зображення і більшого розміру. Процес передавання зображення чи анімації з П К на клавіатуру займає близько від п'яти до п'ятнадцяти хвилин, залежно від розміру файла.
Також я помітив дивний баг. При перемиканні ефекту підсвічування гіфка крашиться і повертається до основної заставки. Натомість при повному вимкненні Підсвітки чи зміні яскравості все працює коректно. Перемикатися між заставкою, картинкою та гіфкою можна комбінаціями F N плюс вісім, дев'ять і нуль, але баг лишається багом.
Сподіваємося, що компанія Hator побачить це відео і оперативно виправить усі вище зазначені баги.
Мені сподобалося, що на функціональних клавішах позначені їх функції, такі як керування яскравістю та мультимедіа. Це значно полегшує керування системою, адже не потребує запам'ятовування. Над екраном присутнє алюмінієве колесо для регулювання гучності з можливістю вмикати функцію Mute в одне натискання.
Друзі, ми вирішили розіграти для вас цю клавіатуру у наших соцмережах. Щоб взяти участь у розіграші, потрібно буквально пару кліків. Посилання на розіграш я лишаю в описі під цим відео.
Є й три лед індикатори. Літера А означає увімкнену клавішу Caps Lock. Літера М відображає режим підключення, синій по Bluetooth і зелений по свистку. Поруч індикатор заряджання, який буде активно блимати за низького рівня акумулятора. На лівому торці присутній фізичний перемикач режимів підключення, на правому магнітний отвір для зберігання донгла.
Попередньо змащені механічні лінійні перемикачі Hator Aurum Orange другої ревізії забезпечують м'який та плавний хід клавіш.
Вони виготовлені на нейлоновій базі зі стемом з пок пластику, а контакти покриті композитним золотом для підвищеної довговічності. Кожне натискання точно реєструється завдяки функції стовідсоткового anti-ghosting та N K Rollover.
Ресурс складає до сімдесяти мільйонів натискань, а сила натискання близько п'ятдесяти грамів.
Одна з найцінніших особливостей клавіатури – це система Hot Swap, тобто гаряча заміна перемикачів. Вона дозволяє користувачам без паяння та спеціальних інструментів замінювати перемикачі для кастомізації відповідно до своїх уподобань. Підтримуються свічі з контактом як три пін, так і п'ять пін.
Hator Icefall Pro підтримує аж три варіанти підключення.
два і чотири гігагерци через U S B dongle, щоб отримати найшвидший зв'язок для ігор, адже частота опитування тисяча герц майже не дає затримок. Bluetooth версії п'ять і три підходить для підключення до планшетів, смартфонів чи ноутбуків. Клавіатура запам'ятовує до трьох пристроїв і перемикається між ними комбінацією клавіш F N плюс один, два, три. Зручно, якщо працюєте одразу на кількох гаджетах. Перемикатися між режимом підключення Windows та macOS можна, утримавши комбінацію клавіш F N плюс M, а на кейкапах вже позначені клавіші Command та Option. Використовуйте кабель, коли потрібно підзарядити акумулятор або просто працювати за стаціонарним П К без будь-яких затримок.
Акумулятор обсягом чотири тисячі міліампер годин тримає до шістдесяти годин без підсвітки та до двох робочих днів із максимальною яскравістю підсвітки.
Що приємно, ви можете одночасно і заряджати клавіатуру, і працювати з нею у бездротовому режимі, тобто підключеними по свистку чи по Bluetooth.
R G B підсвічування має шістнадцять і вісім мільйонів кольорів. Тут є можливість налаштувати кожну клавішу окремо, встановивши будь-який колір для кожної окремої клавіші. Ефекти підсвічування можна обрати та налаштувати у застосунку, або ж перемикати комбінацію клавіш F N плюс Page Up, Page Down.
Що приємно і насправді у бюджетному сегменті зустрічається досить рідко, це те, що білий колір підсвітки тут дійсно білий, а не блакитний чи синій. І в застосунку hator Icefall ви можете вимкнути повзунок R G B для деяких пресетів, щоб був чисто білий колір.
Також у застосунку можна налаштувати тайм-аут для підсвічування та таймер автоматичного вимкнення для усіх трьох режимів підключення окремо від двох до тридцяти хвилин, або ж ввести значення вручну. Hator Icefall Pro Wireless – це клавіатура, що поєднала портативність, бездротові технології і можливість тонкого налаштування, яку зазвичай пропонують дорожчі моделі.
Вона компактна, тиха, зручно підключається по Bluetooth чи по свистку і може працювати до кількох діб на одному заряді.
А головне, ви самі вирішуєте, як вона виглядатиме та звучатиме, замінюючи свічі та кейкапи, підсвітку та навіть картинку на екрані.
Якщо потрібен універсальний помічник як для ігор, так і для роботи, то hator Icefall Pro заслуговує місця на вашому столі. Якщо вам сподобалась ця клавіатура, посилання я лишаю в описі під цим відео. Не забувайте про наш розіграш, а також ставити лайки та підписуватися на канал. Па-па!